Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, у цьому світі, в нашому житті є одне дуже сильно важливе питання, з яким має розібратися кожна людина, поки вона дихає та серце її б'ється. Ви знаєте, це питання вирішити потрібно з Богом у церкві через Божу людину та священника. Я раніше думав, що священник не потрібен, так, нехай собі там проповідує, а я з Богом напряму, у мене все добре, не дивлячись на те, що я ходив у прокляті. Але ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю, і Він спілкувався з апостолами, Він спілкувався з тими людьми, яких Він постановив. Він не спілкувався з кожною людиною окремо. Він проводив двадцять чотири години на добу з святими апостолами, і він показав, що без церкви, без Божої людини неможливо врятуватися і мати вічне спасіння. А спасіння полягає в тому, що я маю слідувати за Ісусом Христом і виконувати чітко те, що робив Він. А Він проповідував, забирав душі в диявола і поширював Царство Боже на землі.